Емоції. Що нас робить людиною? Деякі скажуть, що людиною нас роблять гарні вчинки, інші будуть стверджувати, що поведінка. Я би додав до цього ще наші емоції та почуття, бо саме вони формують нашу поведінку і вчинки. Від природи ми отримали дуже сильні інстинкти, почуття та емоції. Деякі психологи усі емоції поділяють на чотири базових, такі як лють, страх, радість та сум. Самі поміркуйте, у цей світ людина потрапляє, не знаючи нічого, не вміє розмовляти, усе навколо незнайоме, дивні звуки, очі ще нічого не бачать. Як комунікувати з навколишнім світом? На допомогу приходять емоції. Е, щось болить, плачемо, щось не так, кричимо, все добре, сміємося. Щось не так, але не зрозуміло що. Сидимо тихо і не дихаємо. Завдяки цим чотирьом базовим емоціям ми вже хоча б можемо дати зрозуміти, що з нами відбувається і чого ми хочемо. Взагалі, емоцій багато, ось вам квітка емоцій, але базові, найвиразніші і найсильніші. Усе життя ми пізнаємо самі себе і все краще можемо зрозуміти мову свого тіла і підсвідомості. Є навіть такий вираз, як емоційний інтелект. Цей скіл, або простіше кажучи, навик, ми розвиваємо усе життя через самопізнання. Якщо вам цікаво, що про емоції говорять психологи і науковці, то запрошую, вмощуйтесь зручніше. Ми починаємо. Емоціями людина наділена не тільки від природи, також щось дісталося від нашого виховання. Наприклад, моделі поведінки наших батьків. Це коли у дитинстві ми бачили, як наші батьки реагують на життєві труднощі. Тому частіше ми несвідомо приймаємо рішення, опираючись на модель поведінки наших батьків. Як то кажуть, яблуко від яблуні. Але не завжди це так. Ті люди, які усвідомили, що батьки зробили помилку, яка в свою чергу негативно вплинула на наслідки, ви це запам'ятали і сказали собі, що більше ніколи я не повторю цієї помилки, то ця модель поведінки буде змінена, але це також ми можемо вважати моделлю поведінки. Так, усвідомленою, але все ж таки моделлю. Так само працює з нашими емоціями і почуттями. Частково емоції і почуття формуються на основі загальноприйнятих норм, але основні емоції і почуття все ж таки від природи. Зараз поясню. У дитинстві нас вчили, що треба ділитися. Тепер згадаємо, як вперше ми відреагували, коли в нас забрали іграшку. Або наказали батьки поділитися є з кимось. Тоді ще такого розуміння, що треба ділитися, не було. І перша емоція була відвоювати назад цю іграшку, а почуття були десь на рівні пригнічення і люті. Але тепер у дорослому віці ми добровільно можемо щось віддати або подарувати. Тепер розумієте, що таке прищеплені емоції. Я не кажу, що це погано. Це соціально важливі речі, це культура поведінки нашого суспільства. Бо в випадку, якщо згадати тварин, там хто сильніший, той і правий. Така практика, як поділись іграшкою, наглядно демонструє, як вирішуються питання мирним шляхом. В цьому випадку дитина не відчуває пригнічення і спокійно ділиться, а інша дитина вгамовує свою цікавість і бажання, що виключає появу гніву. Бо якщо дитина не вгамує цікавість або бажання, саме у цей час гнів вступає в гру. Бо гнів – це емоція, яка виникає, коли людині щось або хтось перешкоджає отримати насолоду або відчуття щастя. Психологи кажуть, що поганих емоцій не існує. Усі емоції важливі і усі мають право на життя. Немає зайвих емоцій чи відчуттів. Базові емоції, такі як гнів, насолода, страх, смуток, дуже важливі і проявляти треба усі. Бо якщо якісь проявляти, а інші пригнічувати, це може сильно вплинути на ваше здоров'я та психіку, бо це все пов'язано. Психічно-емоційно-фізичне здоров'я – це трикутник, у центрі якого знаходимося усі ми. Бо емоції – це сполука м'язової та хімічної реакції нашого організму, якими керує наш мозок. У випадку чогось приємного – це викид гормонів радості, таких як серотонін, ендорфін, окситоцин, дофамін. Ці гормони мають потужну силу. Зараз розповім докладніше. Серотонін – це нейромедіатор, відомий як природний стимулятор настрою. Зменшення його концентрації пов'язують з розвитком депресії. Дослідження показують, що цей гормон також впливає на пам'ять, покращує швидкість навчання та сприяє розслабленню. Він синтезується з амінокислоти триптофану. Це незамінна амінокислота, тобто організм не здатен синтезувати її сам. Вона надходить з харчування, здебільшого з білкової їжі, адже білки складаються з амінокислот. Триптофану багато, наприклад, у індичці, але є проблема. Якщо вживати м'ясо індички з іншими білковими продуктами, білок розщеплюється на багато різних амінокислот. Вони конкурують між собою з іншим триптофаном, зокрема, щоб потрапити в мозок людини. Відповідно, той отримує недостатньо триптофану, щоб синтезувати серотонін. Допомогти з цим можуть складні вуглеводи, такі як овочі, фрукти, бобові та цільні зерна. Якщо їсти такі вуглеводи, організм виробляє інсулін, а той допомагає м'язам отримувати більше амінокислот. Конкуренція знижується, у триптофану більше шансів потрапити у мозок. Окрім правильного харчування, підтягнути рівень серотоніну може спорт і сонце. Під час фізичних вправ тіло виділяє більше триптофану, тому після інтенсивного тренування відчувається ейфорія. Щодо сонця, скажімо, взимку в людей може розвинутися сезонний афективний розлад. Працює це так: менше світла, знижується серотонін, настає так звана зимова апатія. Але якщо серотонін суттєво знижений, його баланс порушений, то за призначенням лікаря вживають антидепресанти. Дофамін. Він також нейромедіатор, який бере участь у процесах таких як увага, настрій, рух, сон та сприйняття болю. Цей гормон найбільш залучений у частину системи винагороди у мозку. Брак дофаміну викликає скутість рухів, що є характерною ознакою хвороби Паркінсона. Дослідження показують, що дефіцит дофаміну також сприяє поганому настрою, відсутності мотивації та концентрації. Дофамін синтезується у нейронах в ділянці основи мозку з тирозину. Підвищити рівень дофаміну можна також з їжі, а саме тієї, що містить цей тирозин. Це м'ясо птиці, молоко, сир, йогурт, авокадо, банан, насіння гарбуза і кунжуту та соя. Крім того, дослідження у дві тисячі сімнадцятому році засвідчили, що багата на тирозин дієта може покращити пам'ять і розумову працездатність. Окситоцин. Його основна функція під час пологів – стимулювати м'язи матки до скорочення. Тож жінкам можуть ввести окситоцин, якщо пологи в них повільні. Ще він бере участь у процесах переміщення молока до грудей для годування дитини. Щоб підвищити рівень окситоцину, треба займатися фізичними вправами. Водночас вивільнення окситоцину прискорюють дотики до тіла, масаж, обійми, ну і то, що роблять дорослі за зачиненими дверями. Ну ви зрозуміли. І останній з переліку – це ендорфін. Це група поліпептидних хімічних сполук, які виробляють нейрони головного мозку, за структурою схожі з опіатами. Також вони створюють відчуття задоволеності. Слово ендорфін походить від терміну ендогенний морфін. Морфін, який синтезується в організмі, адже ці гормони імітують дію морфіну як опіоїдного знеболювального. Вважається, що ендорфіни утворюються в гіпоталамусі і гіпофізі у відповідь на біль або стрес. Але вже доказано, що такі дії, як споживання перця чилі та гіркого шоколаду, прослуховування музики, зокрема класичної, спорт, пов'язаний з тривалими навантаженнями, такими як теніс, біг або плавання, зосередження на приємних думках та емоціях, можуть стимулювати вивільнення ендорфіну, що в свою чергу може зменшити больові відчуття, вплинути на емоційний стан, нормалізувати артеріальний тиск, частоту дихання, вплинути на діяльність нирок та травної системи, на роботу регуляторних систем організму. Найбільш досліджений на сьогодні це бета-ендорфін, який фахівці пов'язують з задоволенням від фізичного навантаження. Сполуки також утворюються, якщо людина сміється, переживає закоханість, кохається або їсть смачну страву. Якщо ввести певні зміни у щоденний раціон та ритм життя, можна підвищити рівень гормонів щастя, але в усьому головне дотримуватися балансу. Якщо тістечко рятує від поганих нав'язливих думок, не забороняйте собі такі маленькі радощі.
І це тільки щодо приємних почуттів та емоцій. І, як бачите, важливо все, навіть що ми їмо або не їмо. Відсутність необхідної їжі у раціоні або фізичних вправ можуть негативно вплинути на ваші почуття та емоції, навіть викликати депресію. Тому треба бути уважними, і якщо відчуваєте, що самі не вивозите свій стан, важливо звернутися до спеціаліста. Головне – зрозуміти, що якщо навколишній світ раптом почав втрачати привабливість, це не обов'язково він у цьому винен. Зверніть увагу на те, що ви робите або не робите, бо навіть банальна відсутність сонця може звалити вас. Іноді наші бажання – це потреби організму, а не наша примха. Ще важливо розглянути такі емоції і почуття, як лють, гнів та злість. Вважається, що ці емоції відносяться до негативних, але не треба поспішати з висновками, бо після того, що я вам розповім, можливо, ви інакше почнете сприймати їх. Ці емоції мають колосальну енергію, але дуже прожерливі і витрачають дуже багато психічних та фізичних ресурсів. Якщо приборкати ці емоції, то вони можуть стати потужною зброєю, яку ви зможете використовувати в свою користь. Така емоція, як лють, має найвищу форму гніву, виникає унаслідок перезбудженого мозку, майже не контролюється, якщо її вивільнити на волю. Вона безжальна, ірраціональна та жорстока. Це підсвідома реакція, яка нам дісталася від пращурів. Вона сформована тваринними інстинктами і має принцип дії «бий або біжи». Це захисна реакція мозку у випадку відсутності раціонального рішення. І якщо чесно, ми ще не раз зіштовхнемося з цим висновком, бо найпотужніші емоції важко контролювати. Гнів, натомість, більш контрольована емоція, але все ж таки може завдати шкоди. Коли ми розгнівані, наш організм виділяє адреналін та норадреналін. Ці гормони підвищують нашу увагу та готовність до дій. Якщо точніше, саме фізично ми стаємо сильніші, а не соціально, так як у пориві гніву важко брехати чи фільтрувати потік інформації, який нам видає мозок. Зазвичай мозок видає колосальний об'єм інформації, без обробки, і все, що ми колись думали або чули, зривається з наших уст, за що частіше нам потім шкода, так як раніше ми це не висловлювали, тому що не вважали за потрібне, або це було невічливо і могло завдати болю. А от злість може пробудити наші творчі здібності. Коли ми роздратовані або злі, у нас активуються спогади про минулі образи та невдачі. Це може допомогти знайти нестандартні рішення та надихнути креативність. Злість змушує нас діяти, вона подібна до палива, яка змушує працювати і рухатися вперед, допомагаючи подолати життєві труднощі і даючи внутрішню силу. Щоб використовувати злість на свою користь, не пригнічуйте її, а скеровуйте у необхідному напрямку.
шукаючи творчі рішення та додайте собі рішучості. Постійне придушення злості може негативно вплинути на здоров'я. Емоційна напруга пов'язана з підвищеним ризиком серцево-судинних захворювань. У різних культурах існують різні норми щодо вираження злості. Наприклад, у деяких суспільствах вважається неприйнятним голосно висловлювати свою злість. Деякі дослідження показують, що люди, схильні до злості, можуть також виявляти більше емпатії до інших, оскільки вони відчувають інтенсивніші емоції. Злість може бути корисною при вирішенні конфліктів. Вона допомагає нам встановити кордони та захищати свої інтереси. Злість, по суті, непогана емоція і дуже важлива. Вона сигналізує, що щось пішло не так, якась із базових потреб не задовольняється. Агресія покликана захищати нас. Це частина механізму виживання, яка запускає реакцію «бий або біжи». Агресія дозволяє нам негативно реагувати на погрози. Агресія тісно пов'язана з рівнем тестостерону, тому чоловіки за природою агресивніші, ніж жінки. Зниження рівня тестостерону знижує агресію, але не пригнічує її повністю, тому що вона залежить не тільки від цього факта. Пам'ятайте, що злість – це природна емоція, і важливо вміти нею керувати, щоб вона не завдала шкоди вам чи оточуючим. Агресія – це не лише негатив, а й можливість для зростання та дій. Будьте обачні і уважні, не дозволяйте емоціям керувати вами. Психологи кажуть, що легше відчувати гнів, ніж біль. Гнів зазвичай є поверхневою емоцією, але якщо подивитися на те, що рухає гнівом, ви можете знайти біль, образу чи страх. Найважче – це признатися собі, що ви насправді відчуваєте, що саме ви ховаєте за стіною гніву. Гнів має сильну фізичну складову. Проаналізуйте самі себе. Коли ви розгнівані, ви можете помітити такі сильні фізичні відчуття, як напругу, тиск, печіння. Гнів – це вогнена емоція, сповнена енергії. Якщо ви не хочете потрапити в пастку гніву, зверніть увагу на ці фізичні відчуття. Не прокручуйте історію в голові. Перестаньте думати про подію, яка вас розгнівала. Повністю дозвольте собі відчути те, що є. Це може бути важко, але тільки відчувши емоцію повністю, вона вас покине. Бо ми так влаштовані, ми не здатні відчувати якусь емоцію постійно. Вони приходять і уходять. Якщо ви перфекціоніст, тоді чесно погляньте на те, що ви кажете собі. Ви безсумнівно виявите цикл, що програється у вашій свідомості, який більш суровий, ніж ви могли собі уявити. Не обманюйте себе, це гнів. Якщо ви не хочете бути рабом своїх нахилів, то шукайте корінь проблеми і навчіться бути до себе лояльним.
Гнівні історії проносяться в наших головах, немов некерований поїзд, що мчить рейками. Щоб звільнитися від гніву, ви повинні розпізнати історію та зрозуміти, що її повторення не піде вам на користь, так як те, що сталося, вже сталося. Але як довго ви збираєтеся дозволяти цій історії тримати вас у заручниках? Ось декілька стратегій, які допоможуть вам пом'якшити історію. Виявіть співчуття до всіх залучених осіб, включаючи себе. Усвідомте, що ви переносите минуле в сьогодення, нескінченно повторюючи історію. Зосередьте свою увагу на відчуттях, які ви відчуваєте в даний момент. Скеруйте усі свої дії та увагу на те, чого дійсно бажаєте. Можливо, тоді ви зможете заспокоїтися і звільнитися від цієї ситуації. Також психологи кажуть, що гнів виникає через роздуте почуття власної ваги. Частіше в основі гніву лежать твердження на кшталт «я правий», «я хочу чинити по-своєму». Але запитайте у себе, чи дійсно я правий? Чи це бажання бути правим на користь мені та іншим? Що означає хотіти по-своєму? Які будуть від цього наслідки? Дослідження цих переконань, зосереджених на своєму «я», може допомогти вам розплутати найглибші вузли, які блокують ваше щастя. Бо іноді ми так кажемо, бо нам соромно признати, що ми помиляємося, або наші твердження були хибними, що хтось більш обізнаніший, ніж ми. І навіть якщо ви дійсно праві на сто відсотків, не намагайтеся переконати інших у їх неправоті, бо не усі люди готові їх признати. Деяким людям треба час на це. Неконтрольований, постійний, невирішений гнів – це пряма дорога до самотності. Він відштовхує людей, лякає їх, змушує їх чинити опір або зачиняє їх у собі. Відносинам немає де дихати, коли вони оточені гнівом. Як ти міг? Ти не повинен був. Я заради тебе. Звучить знайомо? Пам'ятайте, що гнів чи будь-яка ваша реакція не є провиною іншого. Якщо ви розгнівані, загляньте всередину себе, досліджуйте, що саме викликало цей гнів, і, можливо, ваш погляд на ситуацію зміниться. Деякі люди за допомогою гніву привертають до себе увагу. Залежно від обставин це може бути корисною стратегією. Але шкода, що з усіх варіантів людина обрала саме цей спосіб. Недосліджений гнів може приглушити життєвий досвід. Люди, які не досліджують свій гнів, можуть усе життя гніватися і так не розібравшись у питанні свого гніву, витрачаючи енергію та час на це кожного разу, хоча могли б використовувати цю енергію на інші справи, бо гнів може трансформуватися у корисну дію. Ухвалення усіх проблем світу може викликати почуття несправедливості.
Однак, якщо абстрагуватися від гніву, ви втрачаєте повну картину. Зустрічайте свій гнів свідомо і дозвольте йому зарядити вас. Потім рухайтесь вперед з мудрістю та енергією діяти. Гнів заганяє багатьох у пастку. Виникнення гніву не обов'язково є проблемою і навіть не перебуває під вашим контролем. Важливо те, як ви ставитеся до гніву, коли він є. Якщо ви перебуваєте в енергетичних відчуттях і переконуєте себе, що ваші думки істинні, гнів підкорює вас. Але є альтернатива. Відчуйте почуття та будьте собою щирим. Тоді гнів – ваш союзник, який все глибше і глибше розкриває вашу сутність. Напишіть, будь ласка, як гнів впливає на ваше життя, яким є ваш досвід боротьби з ним. Можливо, ваша історія допоможе комусь впоратися зі своїми емоціями. Дякую.